Приватна медична практика лікаря в Україні. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. А сьогоднішній мій співрозмовник – лікар загальної практики, що працює в Чернівцях за адресою Небесної Сотні, двадцять чотири, Сотничук Юрій Мирославович. Доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чую.
Лікар – це людина, яка стежить за нашим здоров'ям, тож чим більше інформації в нас про нього є, тим краще ми розуміємо, чи це наш лікар, чи ми можемо йому довірити своє здоров'я. І це важливо. В Україні зараз є можливість е, отримати послуги медичні у державних та приватних закладах, але державні – це черги інколи буває, це не дуже якісна техніка, приватна сфера – це зовсім інше. Але це, мабуть, не так просто. І все ж люди, котрі мають гроші, йдуть в приватну сферу. І крім того, Національна служба здоров'я з лікарями, які займаються приватною практикою і уклали договори, дозволяє укладати декларацію з пацієнтами і, відповідно, отримувати якісні послуги. І це конкуренція, це круто. Тож, а як взагалі це працювати у приватній сфері, наскільки там документація, це все податки, приміщення, це, мабуть, така собі тема непроста, тож ми про це зараз говоримо. Але ви спочатку розкажіть, я бачила, що е, приватною практикою можна займатися після того, як закінчив університет та пройшов інтернатуру, тобто якась практика, в принципі, не потрібна, але мені все ж цікаво до того, як прийти в приватну медицину, де працювали раніше.
Так, ви праві, достатньо мати диплом, ліцензію, і ти можеш відкривати свій приватний кабінет. Кожен вибирає, в мене є знайомі, які так і зробили. В моєму випадку я працював до цього після закінчення інтернатури на Житомирщині. Я пройшов шлях від лікаря на прийомі до керівника амбулаторії. Тобто в мене був стаж на той час уже більше п'яти років роботи. Коли у нас розпочалася реформа медицини, я ще працював до реформи, і потім вже, коли вона розпочиналась, перші декларації колись у нас у закладі, в Малинському центрі первинної допомоги, були саме по Житомирщині одні з перших декларацій були саме у нас. Тобто ми активно включились у реформу були, активно розпочали декларування, набивали всі ці шишки собі, були плюси, були мінуси, ну, але я починав там. Вже після того, як переїхав на Чернівці, на Буковину, тоді вже безпосередньо тут я відкрив свій приватний кабінет і почав працювати.
А як виникла ідея саме працювати приватно?
Ну, ця ідея виникла ще на першому курсі університету. Тобто я планував, і це було те, як я бачив себе в професії. Ну, я не сильно, е, зокрема на первинній допомозі, на первинній ланці, вірю в державну медицину. То все ж таки є первинна допомога, це така ланка, яка, де потрібно бути дуже е, максимально активним і е, з мінімальною кількістю якихось обмежень. Тобто приватні кабінети – це те, що діє давно в Європі, і ще коли Шерлок Холмс про це описував у своїй, у своїх творах, Артур Конан Дойль описував Шерлоку Холмсу про доктора Ватсона, який мав свій приватний кабінет. І, мабуть, у мене це почалося от саме з Дойля, коли я читав Шерлока Холмса і про той приватний кабінет. І я вірю в те, що саме первинна допомога, вона повинна бути приватною, вона повинна, кожен лікар повинен відповідати за те, за що він робить. Тому що ми менеджери пацієнтів. Сьогодні пацієнт звернувся з одним, завтра з іншим. Тут трошки інше, ніж на вторинці, де є конкретно певне захворювання, з яким потрібно працювати. Ми більше працюємо з пацієнтом, з людиною, і тому первинка, вона приватною, ну, я про це завжди думав, мріяв, і я так і зробив.
Мгм. Е, Я дивилася <laughs> на м, центрі громадського здоров'я, там є багато лі- вебінарів, щоб зрозуміти, як ця система починається, і бачиш, там є, якби раніше було чотири, тепер три кроки, тобто спочатку потрібна державна реєстрація, далі потрібно знайти приміщення, орендувати його або власне якесь е, обрати, і потім колись треба було книгу м, доходів та витрат реєструвати, зараз це відмінили, і далі найскладніше, як на мене, це ліцензія. Скільки часу пройшло у вас, власне, від ідеї і до реалізації, коли від того часу, як вона виникла, і вже ось кабінет є, люди ходять і е, отримують послуги?
У мене пройшло три місяці і п'ятнадцять днів.
Ну, небагато. А який етап був найскладніший?
Так точно.
Ліцензія чи це, я так думаю?
Е, я, е, чому так довго? Я зареєструвався ФОП, фізичною особою підприємцем, підприємцем в липні місяці, четвертого липня. Е, і тоді я знайшов, як ви правильно кажете, приміщення і потім ліцензія. Е, у мене довше це виникло через те, що я подавав на ліцензію без підтримки юристів перший раз, і другий момент, я подавав якраз на ліцензію, коли змінювалось керівництво Міністерства охорони здоров'я. Пані Уляна Супрун йшла, пані Зоряна Скалецька приходила, і от оці зміни керівництва, це теж затримало трошки е, ем, результат подачі документів. І тому через це от так довший, довший час воно й був. дев'ятнадцятого, дев'ятого жовтня я отримав першу, отримав свою ліцензію, і десь числа дев'ятнадцятого я почав підписувати декларації з сімейними лікарями. Тобто найдовший етап – це все ж таки отримання ліцензії, тому що він бюрократизований більше.
Мгм.
І якщо б він був в електронному вигляді, це би було на порядок легше, краще і простіше.
Ну, бачу, що зареєструватися зараз можна приватно, як е, фізична особа-підприємець, пише через Дію. <laughs> Я, власне, не пробувала, але кажуть люди, що це швиденько дуже можна зробити, а з ліцензією так не працює, так?
На жаль, з ліцензією ні. Планується, наскільки я знаю, але, на жаль, поки що не, не, не так не проходить.
Мгм. Я бачила, що зараз, коли війна, то наче не потрібні ці ліцензії, просто якісь ді- декларації, якщо я правильно зрозуміла, ну, неважно. Е, Що робить приватну практику привабливішою? Це заробітня плата, достатня незалежність і можливість більшого саморозвитку. Ну, тобто, що важливіше? Чи й то, й то?
Ну, що її робить привабливою? Ну, тут цікаво. Тут е, доволі цікаво, тому що ми займаємось не тільки медициною. І у приватній практиці, ну, лікар займається не тільки лікуванням, не тільки вирішенням причин звернення пацієнта, він займається всім, починаючи від сантехніки, закінчуючи податками, рекламою. Тобто це цікаво у цьому плані. Тобто, у нас, на жаль, я стикаюся з таким моментом, що багато лікарів, зокрема первинної медицини, вони не хочуть відкривати свої кабінети, тому що вони мають зараз непогані зарплати і в державних, і в комунальних закладах. І для чого відкривати приватний, якщо ти можеш заробити і там. Приватна практика, коли ти працюєш тільки з своїми декларантами, це не про гроші. Тобто так, на, ви, ну, я не кажу, що це безкоштовно, чи це благодійність, але це не про якісь там великі, ми говоримо, гроші. Це більше про стиль життя, мабуть. Тому що до цього потрібно бути готовим, що там вечором сусід затопив тебе, чи там щось зламав.
Мгм.
Цікаво з цієї сторони, з таких. Тому, ну, кому от скучно живеться, будь ласка.
Так, але в державному закладі є керівник дуже часто, який певні правила встановлює, так, і ти не можеш бути незалежним, ти мусиш робити так, як каже.
В закладі е, нема тої відповідальності, яка є в приватній медицині. Поясню чому. Якщо в державному закладі е, лікар пацієнту там відповів або не відповів, або е, не, не вирішив його причину звернення, пацієнт сходить до іншого лікаря в тому ж закладі. Коли ти працюєш у приватному закладі, кожен пацієнт грає більшу роль, кожна людина грає більшу роль. І кожен твій рух і твоє рішення буде грати більшу роль. Тому що ти працюєш е, приватно, і від того, від кількості пацієнтів, від наданих тобою якості наданих тобою послуг буде залежати, чи той пацієнт залишиться з тобою надалі. І тому о, втрата пацієнта або е, пацієнт, що прийшов до тебе, тобі потрібно більше постаратись, більше попрацювати, більше витратити сил, знань, щоб і пацієнт прийшов, і залишився в твоєму закладі. Тому це важче, це, але знову ж таки це цікавіше, тому що потрібно більше мати компетенцій для роботи. В державному закладі, ну, я теж працював, розумію, знаю, там воно е, зараз воно трошки змінюється. Раніше ж поліклініка є поліклініка. То все одно ми йдемо в поліклініку, робочий час, неробочий, прийме мене лікар, не прийме, але я йду, тому що не буде один, буде інший. І е, текучості втрати пацієнтів, е, відповідне фінансування від Національної служби здоров'я поліклініці це менше відбувається, ніж е, в приватному. Інший момент – це підтримка. Державна підтримка, комунальна підтримка. Нас все ж таки розглядають як бізнес, який платить податки, для, е, за які підтримуються і ті ж самі поліклініки. Е, відповідно, там оплата комунальних послуг, яка повністю знаходиться згідно реформи на міській владі, на, на місцях, там розвиток закладу, покупка якогось нового обладнання. Дуже часто це є підтримкою саме тільки комунальних закладів, не приватних. Тому от таке.
Але я знаю, що <laughs> дуже багато говорять, я не знаю, як на первинці, а загалом кажуть, що коли йдеш в приватну медицину, то там тобі призначають обстеження, які, в принципі, недоцільні, бо це є бізнес, їм потрібно заробити. У державній медицині цього моменту немає. Ну, можливо, первинка, де ти просто надаєш консультації, можливо, це не так, а вже там далі, <laughs> коли потрібні якісь обстеження, кажуть, що дуже багато просто призначають дороговартісних обстежень, які абсолютно недоречні. Чи так це?
Я працював і в державному закладі, працював і працюю у приватному закладі, і до цього у різних закладах працював. Ні, все залежить від лікаря, яких компетенцій він має, і які погляди на медицину, на свою практику він має.
Мгм.
Тому вирішенням цього питання є ліцензування лікарів. Коли лікар буде відповідати повністю за свої дії і за те, що саме він призначив, е- обстеження чи лікування.
Якщо ми візьмемо Чернівці, у нас ті ж самі лікарі, які працюють в державних, ті ж самі працюють і в приватних закладах.
Багато, <laughs> так, так, є таке.
І відповідно, якщо лікар займається недоказовою медициною в державному чи в приватному закладі, він так само буде займатися і в державному закладі. Все від лікаря залежить. Тому ні, я не, не, ну, не повністю з вами погоджуюсь, що саме в приватних закладах більше там е, призначають не, непотрібних обстежень. Іноді в державних цього не менше. Не скажу, що не призначають. Призначають. На жаль, таке є. На жаль, от протоколи лікування, настанови, гайдлайни не завжди, можливо, колеги хтось про них знає, лікарі, хтось знає, але не використовує, бо мають якісь мотиви інші. Але це не залежить однозначно від приватного держави.
Спілкування з пацієнтом – це мистецтво, адже правильно влучно сказане слово – це вже якийсь момент лікування ефективного, і як цьому навчитися?
Це велика проблема, тому що в університеті цього не вчать. Для розуміння, ну, це коли я ще вчився, це було вже більше десяти років тільки кар'єри в мене, не рахуючи там іншого, але е, інтернатури. Але е, тоді е, спілкування деонтології, спілкування з пацієнтом у нас був це тільки факультатив, і це було кілька лекцій. Це навіть не були пари, це були лекції. Тому тут більше е, ну, методом проб і помилок. Тут кожен лікар повинен бути певним родом психологом, для того, щоб розуміти, з яким пацієнтом, як, наскільки відповідати, як спілкуватися.
Мгм.
Ну, це, це практика вже, мабуть. На жаль, цього не вчать, це правда. Я не знаю, як на даний час, можливо, зараз щось змінилося у університетських програмах, але коли я навчався, то тут цього не вчили. Це більше вже інтернатура, це більше вже практика роботи.
М, Лікар може мати дві тисячі пацієнтів, тобто декларації з ними укласти, і як він може відстежувати в такої великої кількості е, пацієнтів вчасне обстеження профілактичні, щоб щось не пропустити? Це є якась шкала, це просто якесь внутрішнє, чи це обов'язок пацієнта слідкувати, коли він яке обстеження має проходити?
Коли я працював на Малинщині, у мене було біля, мабуть, біля десь біля шести тисяч пацієнтів.
Ого.
Це багато чи мало? Е, тут все от з вами названого, всі, всі пункти ці важливі і вони складають основу. Але, на мою думку, наріжним каменем оцих всіх моментів повинна бути електронна система охорони здоров'я, де повинна бути краща аналітика для лікаря, для керівника закладу, який може зрозуміти краще, які саме процеси відбуваються і хто з пацієнтів, там, наприклад, Зробив вже, виміряв індекс маси тіла, чи зробив профілактичне обстеження, чи був цього року на прийомі. Тобто, ну, це є той інструмент, як я розумію, який розроблявся, але на даний час він, ну, практично ніяк не... Я не бачу, наприклад, в своїй практиці. Я спілкуюся з різними медичними інформаційними системами в своїй роботі, <clears throat> і я не бачу, що він десь добре інтегрований, добре зроблений. Тобто таким основою є ця електронна система, яка нам допомагає в цьому плані. Так, без пацієнта тут не обійдеться. Якщо людина, ну, відповідальність за своє здоров'я лежить не на лікарю, лежить на людині, на пацієнту. І якщо пацієнт не хоче, не буде, нам важко його змусити, заставити. Ми можемо його, ну, порекомендувати це зробити, підсказати, можливо, під час звернення, як краще, які скринінги, в якому віці краще зробити. Саме тому Національна служба здоров'я на кінець цього року буде робити аналіз по якісних показниках, і це буде впливати е, і на нашу роботу, і в плані фінансів, і, ну, і в плані бачення, розуміння, е, які пацієнти з чим у нас знаходяться, і як нам їм краще допомогти вирішити причини звернення. Тобто до цього йде, це планується і не в далекому майбутньому, а навіть зараз. Якоїсь універсальної е, формули, як це краще зробити, або е, хто тут важливіший, хто основний, чи пацієнт повинен звертатися, чи лікар йому телефонувати, ну, е, я вам, ну, не скажу і не, я бачу тут все разом. Тобто, оце, і тому є це обмеження у дві тисячі пацієнтів. От я працював, повторюсь, там, коли було біля шести тисяч, це неможливо. Це просто неможливо зробити. Тому що великий прийом за день, тоді ще були більші офлайн прийоми, зараз уже там простіше, плюс вісім-дев'ять викликів, і це виклики були і по селах далеких, де до одного виклика годину їхати, тому це було неможливо зробити. Коли у людини, у лікаря є дві тисячі пацієнтів, це реально, це можливо, тут нічого складного нема, але щоб це було більш якісніше і справді приносило результат, для цього повинні бути електронні е, механізми е, обліку е, от того нашої роботи, більш детальніші. Це створюється, як я розумію, ну, на даний час цього ще поки що немає.
Мгм. Коли в лікаря більше роботи, в яку пору? Взимку, влітку, весною, осінню?
Тут два моменти. Перший момент – це е, більше роботи перед великими святами. Це Великдень, це Різдво, це Новий рік, це завжди, тому що кожен хоче переступити, вступити в свято церковне, зокрема свято релігійне, вступити здоровим, обстеженим, але не лікованим, просто обстеженим. Другий момент, зокрема до війни, це чітко простежувалось, коли була якась новина, ну і зараз воно є в телевізорі, в засобах масової інформації. Тобто, якщо в засобах масової інформації говорять, що пішло вірус, йдуть, іде епідемія грипу, з понеділка кожен день буде пацієнти з грипом, з ГРВІ. Ну, така тенденція у всіх областях одинакова є. Е, ну, епідсезон, звичайно, що осінь, кінець жовтня, до, десь до початку березня, воно найбільше завжди є пацієнтів, тому що далі відпустки, городи починаються і люди менше звертаються. Але основні пікові от моменти – це зима, е, і от, от Житомирська область, там було більш чіткіше зв'язано з сільськогосподарськими роботами. От там ми прекрасно знали, починаються сільськогосподарські роботи, буде багато пацієнтів. Тоді затишшя, тоді знову багато, коли вже поля всі прибрані, навіть більше, ніж взимку. В Чернівецькій області, так, ну, це я можу теж точно сказати.
Тобто це від регіону залежить, так? Від регіону.
В Чернівецькій області тут більше зв'язано з релігійним святом. Тобто от перед Великоднем, перед Різдвом, перед там новорічними святами, от найбільше люди. Далі йде затишшя, далі знову тут йдуть ці моменти. От я працював на Житомирщині Малин, це більш північний такий район, і а, був направлений в Чуднів працювати, а це більш сільськогосподарський район. І от там е, дуже велика була, е, була ще більша градація саме по сільськогосподарським роботам. Ну, що в плані роботи лікарів, що в плані пацієнтів, звернень пацієнтів. Тому такі, така залежність.
Е, Хороший лікар – це той, під кабінетом якого немає черг. Як цього досягти?
Адміністрування. Це залежить від керівництва і менеджменту. Якщо в державному закладі головний лікар за цим повинен робити все, щоб цього не було, то в приватному закладі це роблю я. І якщо в мене під кабінетом є е, більше кілька людей і вони очікують, значить десь я вже не допрацьовую. Тоді я думаю, як це вирішити.
А буває.
Ну, це ще одна особливість роботи приватної медицини, де ти вирішуєш ці, думаєш, як їх вирішити, тому що це, це твоя робота. В державному закладі, якщо під кабінетом просто лікаря знаходяться лікарі, люди, багато пацієнтів, ну, це рідко залежить від лікаря самого, це в основному залежить від адміністрації. Бувши колись в адміністрації закладу, я все чітко розумію.
Мгм. Де знайти інформацію про чекапи, які потрібно проходити з метою вчасної діагностики захворювань?
Основним наказом, яким користуємося ми, лікарі первинної медичної допомоги, це є наш п'ятсот четвертий наказ Міністерства охорони здоров'я за дев'ятнадцятий, за вісімнадцятий, ні, не знаю, не пам'ятаю вже, не скажу точно рік, але п'ятсот четвертий наказ, де прописані скринінги, основні скринінги, які ми проводимо. Найбільш детальніше про ці скринінги вам може розповісти ваш сімейний лікар.
Мгм.
Тобто, згідно віку, згідно спадковості, згідно тих захворювань, які у вас були, які у вас е, е, стани, які раніше були, і вже тоді підібрати, які саме е, обстеження потрібно зробити. Не завжди це загальний аналіз крові, не завжди це просто зробити, як дуже часто до мене от зараз я бачу таку тенденцію, десь років з дев'ятнадцяти і до двадцяти восьми, от цей віковий період дівчата-хлопці, вони всі хочуть зробити свій чекап організму. Ну, дев'ятнадцять років.
Це говорять, дивишся передачі в інтернеті, всюди на Ютубі, оце треба чекапи щороку, на що вони кому, ну, має бути якась підстава, не знаю.
Я, і я завжди, завжди їм говорю, що головне, щоб вас ці чекапи тримали після тридцяти. Тому що дев'ятнадцять років чекап організму – це скринінг на гепатити, скринінг на ВІЛ-інфекцію, е- та і все. А то є велика кількість тих списків ліків, які деякі приватні лабораторії роблять і називаються як чекапи, чи навіть от і державні вже заклади деякі, ну це не є скринінгом захворювань. Тобто, ну, хочеться от людині зробити, будь ласка. Але скринінг – це трошки інше. Тобто, після там п'ятдесяти років одним скринінгом є, чи там після сорока років одним скринінгом є мамографія молочної для жінок, от, але не є там загальний аналіз крові обов'язково. Тобто ми загальним аналізом крові чи там онкомаркерами не побачимо того для молочних залоз, як ми побачимо мамографію. Іноді ми працюємо з пацієнтами, спілкуємося багато саме для того, щоб зрозуміти і донести цю інформацію. Що скільки би ви кількість аналізів не зробили, вони не замінять мамографію або там ректального дослідження е, прямої кишки чи простати. Неважливо, який супер Ем Ер Те, Ка Те ви будете. Це не замінить е, цих спеціалізованих, специфічних, але спеціалізованих скринінгових обстежень.
Так, але компетенція лікаря, який ті обстеження робить, це теж така ще штука. Якщо він робить неправильно, не скаже правильно, як підготуватися, тобто ці всі обстеження, і не розуміє, я такий випадок мала на мамографії, він не дуже розуміється в тому, це ще розшифрувати, теж не така собі проста справа. Медична реформа в Україні вдалася чи ні, на вашу думку?
Однозначно вдалося.
Яким ви бачите майбутнє медицини в Україні через, скажімо, років п'ятдесят?
Те, що я вчив в університеті, воно зараз вже ніяк не діє. Взагалі. От всі ті схеми лікування, препарати, де в нас у книжках професорів писали торгові назви препаратів, не діючі речовини. Тобто воно все вже не діє. Те, що я бачив, вчив на інтернатурі, ну, воно діє там відсотків на десять-дванадцять. І це ми говоримо за період десять-п'ятнадцять років до двадцяти. Коли ми говоримо за період до п'ятдесяти, ну, спрогнозувати його, мабуть, можуть тільки футуристи. Але не лікарі і навряд чи там науковці навіть. Чому? Тому що надзвичайно ж все міняється. Майбутнє медицини – це, звичайно, за цифровізацією, за електронними інструментами, майбутнє за новими дослідженнями, за доказовою медициною. Я сподіваюся, що з часом все ж таки відійдуть багато недоказових препаратів, і вони не будуть в планах лікування йти, не будуть йти в базових лікуваннях, і все ж таки лікарі будуть дивитися, читати новіші протоколи, настанови, гайдлайни. Ну, для цього обов'язково потрібно знати англійську мову, для того, щоб це робити. Хоча зараз багато гайдлайнів перекладено і на українську. Тому що вони змінюються постійно. Якщо ми, наприклад, візьмемо британський медичний журнал, то там е- зміни або UpToDate, то там зміни йдуть іноді місяці. От оновлення даних йде там кожен кілька місяців. І тому і іноді ці дані відрізняються. Тому сказати, що там буде через десятиліття в медицині, ну, поживемо, побачимо. Те, що буде все мінятися, хтось каже в кращу сторону, хтось каже, що в гіршу сторону. Знову ж таки, дивлячись, як на цю сторону подивитися. Знаєте, це як медицина Європи. Е, багато зараз пацієнтів було в Європі, і от вони мало хто задоволений медициною в Європі. Тому що є черги, є лікар, якщо у вас кашель, він вам дасть лікарняний на один день, він не сильно там зверне на вас увагу. Але ніхто вам померти не дасть. Тобто, якщо у вас щось погане, вами будуть займатися. Бо важке захворювання, вами будуть більш детальніше займатися. Порівняно з Україною, можливо.
Та дивіться,
Отут те саме, тобто, ну, важко.
вона, в мене є одна пацієнтка, яка, ну, я працюю диспетчером служби супроводу, вона тричі на тиждень ходить до лікарів. І я не можу, ну, я не можу в неї допитатися, яка в неї причина, я не розумію, як її лікарі приймають, чи там є норматив, чи нема. Вона наче на прогулянку туди ходить, і мені прям це дуже дивно. А у вас такі випадки бувають?
Ну, основ, один з найбільш таких, які я зараз можу відразу так згадати, в мене є дівчина, яка мені телефонувала на протязі року біля шістдесят-сімдесят разів.
Ви її кладете в чорний список?
Я вважаю, це, це не є поганим.
Чи?
Тобто в неї було своє певне захворювання, і, і от я очікував, коли вона мені, от, я вже знаючи її, розуміючи, які захворювання стани в неї є, очікував, коли вона там дванадцять-тринадцять разів мені подзвонить, тоді я піднімав трубку. І все це закінчилось тим, оце цілий двадцять третій рік, там початок, кінець двадцять другого, вона так мені телефонувала, що зараз вона мені телефонує там раз у тиждень. Тобто мені, я саме із спілкуванням з нею зміг вирішити її причину звернення. Це, це не є чимось поганим. Якщо ваша знайома чи пацієнтка йде до лікарів, вона знайшла лікаря, який з нею спілкується, допомагає, це є наша робота.
Ага. Неважливо, скільки вона має якогось ліміту.
Нічого поганого немає.
Е, Ще крайнє запитання. Е, Ви, ми можемо обрати лікаря, а чи можете ви обрати пацієнта, відмовити пацієнту у укладенні декларації? Чи є у вас така опція?
Практично ні.
Ага. І побажання.
Такі нюанси, якщо пацієнт не виконує настанови. Так то ні.
Побажання.
Побажання?
Мгм.
Підписуйте декларації і проводьте скринінги. Неважливо, в державному, приватному закладі. Зараз держава дає вибір, де працювати, і ви можете вибрати. Я вірю в те, що є для кожного пацієнта є той е, сімейний його лікар, лікар першого первинного контакту, з яким йому буде комфортно працювати. Тому це основне моє побажання.
Гарно дякую. До побачення.